Друзі, вітаю! Мене звуть Олександра. Сьогодні знову ж таки відповідаю на ваші питання. Питаєте по Запорізькому напрямку, що там може бути просування рашистів, да, по Запорізькому напрямку, що можуть взяти там якесь кільце наших і так далі. Давайте зараз глянемо оцей наступ. Наступ, е, ні, не наступ, просування орків на Запорізькому напрямку. Це взагалі що таке? Для чого? Що це? Що це за просування? Що це за наступ? Що це таке? Ну, зі сторони Росії, да, що це таке? Вони е, дуже сильно не впевнені в своїх силах, в них є великі сумніви взагалі, що вони щось зможуть зробити. Розумієте? І це от, е, це просування, це як змога, типу, зберегти хоч щось. Або, знаєте, ще може бути по семірці, типу, як відволікти, <coughs> відволікти увагу. <coughs> Відволікти увагу, тому що йде якийсь ще другий напрямок. Ще може в них бути ще якийсь другий напрямок. Добре. Так, а що це для України? Давайте глянемо. <clears throat> Що це для України? Ну, це все очікувано. Тут іде розуміння, що відбувається. Україна дійсно, знаєте, це може бути, ну, вона цього чекала, це було очікувано, прогнозовано, скажімо так, да, прогнозовано. От, тут, тут іде робота для України. Ні, тут, тут буде все добре, тут іде робота, е, ну, ми справимося, тому що в них там сили, то, знаєте, по тим картам були, типу, ну, не, не той наступ і не ті сили, щоб взагалі якоїсь біди зробити. Ну, ні. Це із серії, знаєте, із, із останніх сил. Чим це загрожує, чи чимось це загрожує наступ, щось серйозне там.
Щось серйозне. <clears throat> Ну, звісно, серйозне. Для Путіна буде там серйозне. Він намагається вплинути дуже сильно. Це для нього як ну, бажання вплинути. Давайте так, ще спитаю. А для України чи ж це чимось загрожує для України? Ми, ми потихеньку просуваємося. Це може нас, знаєте, як типу зупинити на деякий час, там, на деяких позицій. Да? Можливо, буде якесь ем, замедлення в планах там, десь пройти по якимось іншим територіям, але ну, глобальної такої прямо катастрофи немає. Вони оцим е, своїм наступом просто, типу, знаєте, як розкачують, розкачують е, взагалі ситуацію. Бо в них, ну, немає сили. По п'ятірці тут просто от, ну, немає в них сили, вони не можуть. Вони просто, їм треба відволікти увагу, десь щось туди кинути. Це не серйозно. Цей наступ, він по двійці, це, ну, це не серйозний наступ. От, він нас просто там затримає на деякий час. Да? Ми, ми, ми маємо там, да, маємо там трошки побути в цьому напрямку. Не хвилюйтесь, будь ласка, давайте глянемо, <clears throat> чи буде там кільце, чи буде там кільце для наших. Кільце, чи буде там кільце для наших. Ну, не бачу я. Він, він, знаєте, це таке, що, типу, ну, це як залякування йде оцього Путіна. Він випав, да, він щось там хоче. Але ні, кільця тут не буде. Він хоче цим відволікти увагу. Відволікти увагу. Від чого?
Від чого? Це вплинути, знаєте, відволікти увагу, можливо, від того, що взагалі відбулося зараз. Да? Тобто, от іде моменти, щоб відвернути від правосуддя, можливо, там якісь, знову ж таки, домовленості, якась допомога, от щось таке, знаєте, відволікти увагу від всього, що зараз відбувається, чи у нього там в країні, чи в світі. Тому що це ж може бути і, знаєте, як, ну да, просто розхитування, розхитування ситуації. Розхитування ситуації. В нього щось не виходить так, як по задуманому, і він так скористувався цим, ну, запорізьким напрямком для цього. Давайте глянемо далі. Я записала собі питаннячко на Донецькому напрямку. Давайте подивимося, як будуть розвиватися події найближчим часом. Як розвиватимуться події найближчим часом на Донецькому напрямку. Давайте для рашистів подивимося, ну, щоб ми розуміли, що вони там, да, одразу планують. Як для них там буде на Донецькому напрямку для рашистів? Донецький напрямок найближчим часом. Що там буде для рашистів? Угу. Пекло там буде для рашистів, бачите, да? Вони потихеньку будуть відходити. Потихеньку будуть відходити з Донецького напрямку. <clears throat> Іде Верховний суд, іде колісниця, їх, їх звідси, ну, звідти їх виганяють. Тобто все до того йде. От, буде, можливо, ще й підтримка якась іти, да? От. Тобто, ну, з нашої сторони там іде наступ, і їх звідти вимітають. Вимітають. Давайте глянемо Луганський напрямок. Найближчим часом, знову ж таки, дивимося для рашистів, що для них буде Луганський напрямок найближчим часом, що принесе.
М. От, можливо, в плані Луганська вони і відвертають увагу, тому що щось вони там таке роблять, знаєте, щоб все рівно там нестабільно. Вони там хоч і ставки якісь роблять на цей Луганський напрямок, але все рівно там нестабільно. Вони десь ще будуть відступати. Десь ще вони з цього напрямку і десь ще сили будуть перекидати, знаєте. Щось вони там собі думають. Що вас там чекає? Луганський напрямок для рашистів. Що вас там чекає? Битви там, друзі, такі, знаєте, битви. Але все рівно йде відбиття. Йде відбиття. Важко, але відбиття. Їх там програш чекає. Трошки важче, ніж по Донецькому напрямку, тому що тут, ну, важче тут, знаєте, такі прям бої-бої. От, якось Луганський так, ой, Луганський, кажу, Донецький напрямок, якось так, знаєте, карти були більш спокійні, а тут прям так агресії багато по цьому Луганському напрямку. Давайте спитаємо, що там, які будуть успіхи у, у, у наших хлопців, дівчат, да, успіхи зе ес у по Луганському напрямку в найближчий час, чого там чекати для України в найближчий час, Луганський напрямок. Ну, сильно активних дій там, знаєте, воно типу до того все йде, але якось все рівно якась е, замідлення, сповільнення якесь іде. От в плані напрямку сповільнення. Ну, можливо, це і пов'язано, до речі, із Запорізьким же ж, да, там наступом. Тобто, ну, можливо, вони дійсно, знаєте, як типу розхитують ситуацію, щоб ми і там толком не могли наступати, а перекинули якусь там частину своїх сил на Запоріжжя, да, там туди, щоб там відбиватися. Тому що там для наших іде, бачите, іде така вимушена типу зупинка. Вимушена зупинка і не те, що прям зупинка, а сповільнення. Давайте будемо так, сповільнення.
Для наших. Щось готується там. Щось вони готують, друзі. Ну, е, бої будуть там такі, знаєте, добрі бої будуть. І знову смерть випадає. Йде відвоювання. Ну, це такий, знаєте, важкий буде напрямок. Не знаю, всі карти, які йдуть, там прям такі, знаєте, бої, бої, бої. І все рівно, ну, все змінюється, але, знаєте, мені ще не подобається, що, що вони по собі лишають. От щось таке, іде якесь відчуття вижженої землі, знаєте, от якось не, некомфортно від цих карт мені зараз. Тобто наші і будуть просуватися, да? Але, але як, типу, да, яким чином і по якій землі, і що ті орки після себе залишать. Оцей напрямок, він мені дуже такий, знаєте, важкий емоційно, щось там, щось там неспокійно, дуже неспокійно по тому напрямку, по Луганському. Так. Друзі, я дуже перепрошую, відволікають трошки мене, бо навчання та зараз у нас онлайн, от, то мама дітям потрібна. <laughs> Дивіться, я сподіваюся, що відповіла на ваші питання. Да? Якщо десь ваше питання в мене загубилося і я, ну, не зробила відповідь, мені здається, що правильно було б, ем, я зроблю допис про бліц, да? А ви там продублюйте, будь ласка, питання, тому що інколи я можу їх просто не записати собі, ну, забути про них, вони там десь губляться в коментарях. От, тому я думаю, це буде вірний напрямок наш. Будемо робити інколи бліци такі, да, можливо, раз в тиждень там будуть збиратися питання, ну, і буду на них вам відповідати. А наразі так, дякую вам за перегляд. І, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну, ставте вподобайки, коментуйте, тому що це все ж таки допомагає каналу просуватися.